На днях Crunchyroll викотив номінантів на свою премію аніме року, і сказати, що премія виглядає зле, це не сказати нічого. Але давайте усе по порядку. Цьогорічна премія має багато номінацій і покриває усе від кращого тайтлу до кращих акторів озвучення. Однак нашу увагу в першу чергу привернула номінація аніме року. По-перше, два тайтли з шести виходили ще у 2021 році і були в номінаціях ще минулого року. Номінувати в одній і тій же премії двічі один і той же тайтл – це, на нашу думку, дуже безглуздо. Але, здається, спосіб, яким організатори намагаються вирішити цю проблему, виявився ще безглуздішим. Отже, по-друге, серед номінантів немає жодного тайтлу, який би вийшов в осінній сезон 2022 року. Тобто ні Людини бензопили, ні третього сезону Mob Psycho, ні нового Гандама, ні Бліча ви серед номінантів не побачите. Офіційно організатори не пояснили, для чого це робиться, але як на нас, то відповідь очевидна: щоб уникнути в майбутньому подвійного номінування. Адже тайтли, які починаються осінню і мають близько 25 серій, затягнуться ще й на зимовий сезон. Виключивши осіннє аніме з цьогорічної гонки і включивши їх до наступної, організатори наче вирішують цю проблему, яку ж самі створили. А тепер уявіть собі дуже ймовірну ситуацію, коли у 2023-му титул аніме року отримує людина-бензопила, яка жодного дня не виходила у 2023-му. Дуже дивно і нелогічно, погодьтеся. Однак замість того, щоб прийняти просте та ефективне рішення рахувати тайтл по даті старту, організатори винаходять велосипед, який ламає премію на 2022 рік. Бо погодьтесь, купи осінніх тайтлів з головним кандидатом на перемогу просто немає у списку. Так більше того, кожна наступна премія буде включати осінні аніме, які могли повністю вийти в минулому році. Є ще ряд запитань до номінантів, наприклад, що робить доволі непоганий, але все ж далеко не топовий Lycoris Recoil майже в кожній другій номінації, та ще й в номінації на краще аніме. Але у списку взагалі відсутній Summertime Render, а така годнота, як Комін, створений у безодні чи Орбітальні діти отримують по одній-двох номінаціях в кращому випадку. А результати усього цього будуть оголошені аж в березні, що навіть на думку таких слоупоків, як ми, трішки запізно. Загалом найбільша західна аніме-премія залишає по собі враження погано продуманої і не дуже добре організованої. Тож прийдеться все взяти у свої руки. Чекайте наш топ аніме за 2022 десь в наступному місяці. А поки можете зайти в YouTube спільноту і проголосувати за ваш улюблений тайтл року, щоб ми могли озвучити у відео номінацію «Вибір народу».
Усім привіт! З вами пан Юра, а в ефірі свіжі новиняшки. Сьогодні ми розкажемо про новинки, які для вас підготувала наша ідея, скільки ще триватиме атака титанів і коли варто очікувати новий сезон зробленого у безодні. Тож вмощуйтесь позручніше, беріть ваш обід, ставте вподобайку і помчали до новин. Пам'ятаєте, наша ідея наанонсувала величезну купу різних тайтлів. Ви вже встигли їх прочитати? Бо ми не дуже. Але НІ це не зупиняє, і вони анонсують другий том манги Orange. Формат типовий для видань нашої ідеї, м'яка оправа та суперобкладинка. Ціна 160 гривень на передзамовленні і 200 опісля. За переклад відповідальний чудовий Олександр Бєліков. Але це ще не все. Орієнтовно в середині тижня НІ анонсує ще одну мангу. Чи це буде продовження існуючої серії, чи щось нове, ми поки і самі не знаємо. Але в будь-якому разі прибережіть ваші грошики до другого анонсу, щоб замовити усе одним паком. Показали трейлер третьої частини фінального сезону Атаки Титанів. Заключна арка буде поділена на дві частини. Прем'єра першої відбудеться 2 березня за українським часом і 3 за японським. Друга частина вийде пізніше, у 2023 році. Телеканал NHK ще не підтвердив, скільки епізодів матиме кожна частина, але в програмі на день прем'єри вказаний термін – спеціальна трансляція. На думку японських фанатів, спеціальна трансляція означає, що вийде щось значно довше, ніж звичайна серія до 30 хвилин. Можливо, мова про два фільми, а не про дві частини серіалу. Сама ж студія Маппа у своєму зверненні щодо нової частини Титанів говорить наступне. Хочемо зізнати, що спочатку ми працювали над сезоном із наміром випустити все 3 березня. Однак в процесі виробництва обсяг робіт став значно більшим, ніж очікувалося. Ми обговорили це з виробничим комітетом і вирішили поділити арку на дві частини. Тому Атака Титанів завершиться вже з наступним релізом. Дякуємо всім, хто з нетерпінням очікує на цю подію. Всі наші співробітники обіцяють уважно працювати над Атакою Титанів до самого кінця. Сподіваємось, що ви дасте нам ще трохи часу. Про вихід другої частини ми повідомимо, як тільки зможемо. Вибачте, що змушуємо вас чекати. Наша команда і всі залучені в проєкт будуть робити все можливе, щоб створити аніме, яке відповідає вашим очікуванням. Дякуємо за розуміння. До речі, ви помітили речення у зверненні про початковий план випустити все в конкретну дату 3 березня? Зазвичай так не говорять про серіали, тож це ще один бал в користь того, що нас може очікувати не сезон, а, скажімо, два півторагодинних спешла. Також варто зазначити, що хоч і лишилося адаптувати всього 9 розділів манги, обсяг роботи там величезний. Чому тоді не випустити все одразу? Для чого черговий поділ? А це вже питання не до студії, а до продюсерів серіалу, які мають величезний вплив на терміни виробництва та дату прем'єри. Загалом це довга тема для розмови і, можливо, ми колись зробимо відео, в якому розповімо про проблеми, з якими стикаються аніме-студії. Ну що ж, до 3 березня залишилось не так довго, ми чекали на цей фінал десятиліття, тож почекати ще рочок не так вже й складно. Головне, щоб у МАПа було достатньо часу, щоб подарувати нам чудову адаптацію.
Тільки у минулому випуску ми розповідали про спін-офф манхви «Тільки я візьму новий рівень». А вже в цьому випуску видавництво Mimir Media запустило передзамовлення на шостий том українською. На вас очікує тверда обкладинка з вибірковим лакуванням та 308 сторінок. Ціна передзамовлення 390 гривень, після 440. Сам тайтл варто очікувати літом цього року. Темпи видання радують, тож з нетерпінням очікуємо. Made in Abyss отримає продовження. Наразі невідомо, чи буде це повноцінний сезон, чи повнометражка, адже в минулому франшиза розвивала основний сюжет обома способами. Так, щоб подивитись другий сезон аніме, вам потрібно ще глянути повний метр після першого. Не найзручніший спосіб для споживання контенту, але маємо те, що маємо. До слова, останній розділ манги виходив більше ніж півроку тому, а отже важко сказати, яким шляхом піде аніме. Зараз можемо передбачити три основних напрямки розвитку подій. Перше, аніме буде колись у майбутньому, коли автор напише мангу. Друге, на нас очікує філер. Третє, автори аніме самі напишуть сценарій, який буде ігнорувати мангу. Останнього би хотілося найменше. Час покаже, як студійні боси вирішили розвивати франшизу. Ми лише сподіваємось на якісний підхід, адже нікому не хочеться повторення історії з другим сезоном обіцяного Неверленду. І ворогу не побажаєш.
バーカ。
Видавництво «Ранок» відкрило передзамовлення на мангу «Позивний кіт» українською. Трішки про тайтл. Автор манги Джуко Мацуда надихнувся роботою українських ССО, побачивши допис у японських медіа. Глибоко законспірований оперативник із позивним «Донецький тлустий кіт» нищить продовольчі склади окупантів росіян. Історію про донецького кота вигадав Мацуда-сан. Це збірний образ, міська легенда. Такі легенди виникають, бо звитяга українських воїнів вражає світ. На вас очікує 28 сторінок у м'якій палітурці, вартість примірника 149 гривень, в наявності слід очікувати уже 31 січня.
1、安全ピンを抜く。2、敵に向かって投げる。3、遮蔽物に隠れて身を守る。
Представлено трейлер останнього сезону агресивної Рецуко. П'ятий та заключний сезон вийде на Netflix уже 16 лютого. Ну що ж, у Агрецуко були свої взлети та падіння, але тайтл завжди був у площині якісних та вартісних. Тож уже сумуємо за Рецуко та її колегами. Сподіваємось, що останній сезон зможе вдало завершити цю історію. Студія «Тройка» спільно з Кадокава та режисером Ей Аокі анонсували новий оригінальний проєкт «OVERTAKE». Розкаже воно про професійного фотографа, який втратив пристрасть до ремесла і вирушив робити репортаж на перегони Формули 4, де знову набув натхнення, спостерігаючи за болідом одержимого мрією старшокласника. Ну що ж, годних аніме про гонки не було уже чорт зна скільки. Сподіваємось, що тайтл не підведе.
リュウコちゃん、これ超楽しいよ。危ねえから降りろ、マコ。
Ви не повірите, схоже, у нас буде аніме про Торі. Ранобе, легендарна вітюберка, як я завірусилась після того, як забула вимкнути свій стрім, отримає аніме-адаптацію. Трішки про сюжет. Танака Юкі, вона ж Кокороне Аваюкі, дивовижним чином потрапляє у провідну вітюберську компанію Live On. Однак їй не вистачало харизми, і вона значно поступалась іншим вітюберкам за популярністю. Але одного разу вона ненавмисно забуває вимкнути стрім, і її справжній характер відкривається світові. А тепер швидкі новини. Манга «Повісті про обручки» отримає аніме-адаптацію. Про сюжет: Сато закоханий у свою подругу дитинства та сусідку Хіме з того часу, як вона зі своїм дідусем з'явилась нізвідки 10 років тому. Зараз вона неймовірна та таємнича красуня-старшокласниця, і через це йому ще важче розповісти про свої почуття. Прем'єра аніме-адаптації манги «Мій пустоголовий перший друг» відбудеться у квітні. За виробництво відповідає студія Sunshine Post. На осінь анонсовано аніме-адаптацію манги «Собачий сигнал». Анонсовано аніме-адаптацію манги «Погані дівчата Рокудо». Старт трансляції запланований на квітень. Оголошено дати прем'єри у Японії двох частин повнометражки «Красуня воїн Sailor Moon Cosmos». Це 9 та 30 червня. Аніме адаптує фінальну п'яту арку манги під назвою «Зірки». Анонсовано аніме-адаптацію манги «Храм». Прем'єра від студії Gecko у 2023 році. На цьому наш випуск підійшов до кінця. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та пишіть в коментарях, яке було ваше улюблене аніме в 2022-му. І звісно, якщо маєте можливість, то підписуйтесь на наш Buy Me a Coffee, або закидайте донати напряму на картку Монобанку. Усі реквізити в описі. Цілую в носика. Няу-няу. А тепер те, для чого ви насправді дивитесь ці випуски. Аянамі Рей.